Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо сьогодні про складові, які використовуються для створення сумішей, чи то для пічної, чи то для вогнетривкої цегли. Для пічної тут все просто. Це використовується просто червона глина і яружний пісок, або ж інші види піску для того, щоб надати відповідної жирності чи прісності глини відповідно до її початкових характеристик. Зазвичай воно змішується з коефіцієнтом 1 до 3, 1 піска, точніше навпаки, 1 глини, 3 піска, але все залежить саме від родовища глини, яку ви берете. По створенню вогнетривких сумішей тут складніше. Значно більший асортимент, але й більш цільове застосування. Якщо створювати просто звичайний мертель, це береться шамотна глина і шамотний порошок. В співвідношенні тут уже залежить від того, яка шамотна глина, чи вона збагачена чи ні. І відповідно до вибирається фракція шамотного порошку. Але це завжди всього дві складові в різних співвідношеннях. Якщо брати щось потужніше, щоб було, тобто на основі вогнетривкого цементу, це потрібно використовувати вогнетривкий цемент, ту ж саму шамотну глину і шамотний порошок. І тоді створюється суміш для кладки вогнетривкої цегли. Також можна створювати свої термоклея, що більш-менш має назву мастіка. Хоча цільові мастіка воно не застосовується на самому виробі. Це береться рідке скло, натрієве або калієве, а також шамотна глина і шамотний порошок. Тобто замішується шамотна глина з шамотним порошком на рідкому склі. І тоді дана суміш вона може використовуватись як кладочна для вогнетривкої цегли, для полукислої цегли, також для легковагової цегли воно ідеально підходить. І також на неї можна приклеювати щось на зразок вогнетривкої плитки або ж футерування до подібного ж матеріалу. Також ще можна комбінувати і покращувати суміші, що майстри можуть покращувати, брати звичайний мертель МП-18, полукислий той самий, але він поганий в роботі для кладки, тому що це технічна суміш. Але його можна зробити більш пластичнішим, просто додавши туди вогнетривкої глини. Або ж можна додати зелено-блакитну глину. Це окремий пласт глин, в який високий вміст каоліну і інших добавок. Вона навіть просто при висиханні набуває високої міцності. Тож, перелічено, це є як кубики Лего, і ви з них самі можете комбінувати ту суміш, яка вам потрібна. Але для цього ж потрібно мати знання, по-перше, пропорції, по-друге, де воно може застосовуватись. Дякую.